Нещодавно побачили світ дві книги нашого земляка, краєзнавця і журналіста Анатолія Горобчука. Перша з них – історико-краєзнавчий нарис «Бердичів», третє – доповнене видання. Перше, нагадаємо, вийшло у 2012-му, друге – у 2016 році.
Саме перша книга по історії Бердичева, написана мною, створена мною, була видана в 2012 році. Пройшло вже більше 10 років, і за ці роки зібралося дуже багато нового матеріалу. Були, ну, скажімо так, виявлені помилки в попередніх друкованих виданнях, відкориговані, ну, звичайно, доповнені новим матеріалом. І як результат, нова книга, третя за ліком, яка більш ширше розповідає про історію нашого міста.
Водночас вийшла друком іще одна книга Анатолія Горобчука «Таємна столиця України», збірка історико-краєзнавчих нарисів, написаних протягом останніх років, каже автор.
Частина з них публікувалася на сторінках місцевої преси, частина була опублікована на сайті «Мій Бердичів», і ось виникла ідея зібрати їх під однією обкладинкою і представити зацікавленим читачам. В цій книгі зібрано майже 4 десятки нарисів, які розкривають окремі невеличкі сторінки з історії Бердичева, описують цікаві моменти, цікаві події, які відбувалися на теренах Бердичівщини. І зібраний деякий такий матеріал, який, я думаю, буде цікавий читачам, який більше розкриє історію нашого міста.
Один із нарисів книги так і називається «Бердичів – таємна столиця України».
Ви знаєте, ознайомлюючись, досліджуючи історію краю, зустрічаюся з багатьма такими цікавими моментами, які, накопичуючись, самі підводять тебе до думки, що наше місто, ну, дійсно таке є своєрідна таємна столиця України, тому що дуже багато таких подій, які відбувалися у нашому місті або навколо нашого міста, вони по великому рахунку є такими державотворчими, які відгукувалися на всю територію сучасної України. І читач починає розуміти, що дійсно, що якимось чином наш Бердичів є хай не пупом землі, але центром сучасної України. Ну, звідси, відповідно, і назва.
Книги стануть в нагоді усім, незважаючи на вік і досвід читачам, які цікавляться історією Бердичева. Не просто зараз сьогодні видати книги, а особливо дві одразу. Хтось підтримував, допомагав на цьому ж.
Так, є підтримка, да. Є підтримка підприємців, за що я їм щиро дякую.
І так, зараз, коли триває війна, взагалі розвиток культури і краєзнавства в тому числі – це важка справа. Але ми надіємося, що в новому році, в 24-му, все-таки Україна здобуде перемогу і не потрібно, на мою думку, не потрібно зупинятися у розвитку, в культурному, в історичному, потрібно продовжувати роботу, тому що війна рано чи пізно закінчиться, ми переможемо, я в цьому впевнений. Але ми повинні думати і про власне майбутнє.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.